Ну, чого, давай. О. Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі. Це я зараз ранок, третє березня. І я відкрила віконечко, щоб, ну, після ночі провітрити. І там настільки так м, співає пташка. Я хочу, щоб і ви почули, але я не знаю, чи буде чути воно чи ні. От, і зранку так захотілося, знаєте, коли так вже весна, весна весною, або коли ти чекаєш на весну, там дві, два тижні залишається. У мене є такий парфюм, дівчата, можливо, це вже якийсь антикваріат, Герлен, Єлісейські поля. І коли ти його наносиш, відкривається аромат, я вже вам казала про це, мімоза і півонія. Я обожнюю аромат і мімози, і півонії. І я його купувала років шість по тому, але користуюсь лише наприкінці лютого і березень місяць. А потім якось він мені не заходить, тому, можливо, стільки і залишається його. Але хочу вам розповісти історію про цей парфюм, як він взагалі створювався. Я коли вперше його замовляла, це... І я потім зайшла на сайт Герлен і почитала, не знаю, чому мені стало цікаво про це. Ні, не цікаво. Мені стало цікаво, які ще є парфюми. І потім я замовляла собі, не замовляла, в магазині купувала Insolence, це був дві тисячі третій рік, і після того це на постійній основі він у мене йшов. Зараз чекаю, щоб закінчився, там ще трішки-трішки. Вже більше не буду такий купувати, ну, на все свій час. Колись було вау, а зараз, ну, таке. Щось новеньке хочеться, буває. Але я почитала історію, як це взагалі перший парфюм був в бренді Герлен. Коли ще не було такого бренду, парфюм не випускався, але як він там, які у нього там йшли перед словом Герлен, там, як там казали на нього, і чи граф, чи хто він там був. Його жінка дуже любила навесні гуляти на Єлісейських полях, тому що там квітли півонії, мімози і інші перші весняні квіти. І вона казала чоловіку, чоловікові, як шкода, що це ненадовго. Я б так хотіла відчувати постійно цей аромат. А хто він там був за фахом, я не знаю, і він створив такий аромат, який подобався його жінці. І це був перший парфюм, який Герлен почав випускати, з чого почалося взагалі це виробництво інших там парфюмів.
І я думаю, нічого собі, яке кохання зробити для жінки таке, і потім це вже пішло як в бізнес. Тому це перший бренд від Герлен. Хоча, мені здається, Герлен зараз вже відходить, це вчорашній день. Хоча я в цьому не обізнана, і я не знаю, але багато є ароматів, які можна використовувати. І зараз хочу піти пройтись по магазинах і подивитися, які подарунки можна, ідеї для подарунків на восьме березня. Можливо, і вам це буде цікаво, то ідемо з вами разом. Раз зайшла в Аврору і дивлюсь, щоб таке, знаєте, дівчатка, наприклад, ось такий стаканчик можна, коли людина буде йти на прогулянку, купить собі, е, щось собі там зробить і буде гуляти. сорок дев'ять гривень і тридцять дев'ять менше за розміром. Далі п'ятдесят п'ять гривень. Ой, люди штовхаються. Це для серветок. п'ятдесят дев'ять гривень теж для серветок. Можна щось таке подивитися. Для цукру. Не буду діставати, ось такої форми вона. шістдесят дев'ять гривень іде по акції. Така. Не буду розкривати, бо і позаду, і ліворуч, і праворуч стоять люди. Якось не дуже зручно з цим в Аврорі. Тому на цьому все. Вийшла з Аврори. Якось там не дуже зручно. Я вам колись сказала, що там не дуже зручно знімати, тому що багато людей один одного штовхають. Ну, бувають такі моменти, і щось розкривати. Але так, за ідеї, може, комусь щось. Може, в Сінсей зайти. М? То зараз піду, зайду в Сінсей. Дивимося, що там є цікавенького. Якийсь, знаєте, те, що і знадобиться, як то кажуть, і з іншого боку щось цікавеньке. А? Не, а, не працює. Ну, у нас зараз, знаєте, <laughs> Алла вчора пише: Таня, ти дуже мало показала, та тут якийсь квест для того, щоб попасти в магазини і щоб зняти, бо воно то зачиняється, то відкривається, то відкривається, то зачиняється. І он, будь ласка, все зачинено. Ну, так то й так.
Ну так, от плануєш, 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 а воно отак. Зараз подивлюся, чого закрито. Зрозуміло. Ну що, так, то значить так. Йдемо з вами далі. І знаєте, це <laughs> той випадок, коли ти плануєш щось там, виходиш і хочеш це зробити, а воно... І я так стала, думаю, дивлюсь, думаю, і що далі робити? <laughs> Ну так, ну нічого. Так буває, щось та й буде. Зараз, мабуть, я відповім на запитання, яке мені ставили таке, чому я не показую, наприклад, там своє життя е, стосовно там про доньку, про чоловіка, там, е, про будь-яких там родичів, які в мене є. Я вам буду казати відверто, якщо то, будь ласка, не ображайтесь, добре? Е, я спочатку, коли починала канал, я ж думала, як я, так і люди, а люди є різні, і пояснювати будь-що не хочеться. Я хочу те, що дуже близько у мене до душі, відгородити від хейту. Щоб потім не, не писали, що о, відбій, знов <laughs> зараз підемо в сінсей. Щоб мені потім не казали, сама винна, сама показала, сама там іще щось. Е, те, що дуже близько до мого серця, я не хочу, щоб люди, яких я зовсім не знаю, їх там, мабуть, буде і відсотка не буде, але це буде дуже образливо, я не хочу. Тому я показую себе, я показую, наприклад, що я купую і все. І коли мені на душі от таке, я йду в магазин, що бачу, те показую акції, ціни. Головне, щоб мене люди не бачили і людям не псувати настрій. Хоча, чесно кажучи, сьогодні зранку трішки очі були мокрі, а потім я вирішила досить. А мокрі чому? Тому що дуже багато в рекомендованих відео попадається, мені потрапляло, що як американці підтримують Україну і проти костюмів. І мене чогось так це розчулило, а потім думаю, ні. І я нафарбувала вії і впевнено крокую в цей день. Показую наше життя в місті.
Місто живе, слава Богу. Хоча я не знаю, чи це, це, по-перше, не сторіс, і чи хто його подивиться, але я дуже вдячна нашим американським звичайним людям, нашим, тому що коли тебе підтримують, то, звісно, наші. Дуже дякую за ту підтримку. Не хотіла цього казати, але все, що я хочу, те я і кажу. Це мій канал, моє життя. І так ми живемо. Хтось на роботу, хтось з роботи, хтось по справах. Тому в Україні життя є, життя продовжується. Один одного підтримуємо, надихаємо. Мариночка <laughs> зранку анекдоти ще про знижки. Я, я теж посміялася, дякую. Але чогось зачепило так, але нічого. Завжди так не буде. І хто знає, що буде завтра. М? Мої дорогенькі, я не встигла, поки був відбій і знов тривога. Отож Аллочка вчора запитувала: Таня, чого ти так мало показала? Ото Аллочка тому мало і показала, бо поки добігла, вже знов, мабуть, це зачиниться. Щось я не бачу сенсу чекати знов відбій повітряної тривоги, тому буду йти додому. Оце в мене сьогодні відео, дівчата. Розумієте, це та, яка планувала записати огляд в магазині. Щойно згадала, було таке питання, чи коли повітряна тривога, чи ходжу я там в укриття або там дві стіни правило. От, наприклад, зараз знов повітряна тривога, вже третя за цей ранок. Ну, нам пишуть, що куди. І якби що, то, ну, я б відео не знімала. А я почитала, що і де як, то я продовжую просто бути на вулиці, чекати, поки відчинуться магазини. Інколи треба просто зачекати. А якщо там пишуть Кам'янське червоне, ну тоді дійсно ніякого відео в мене нема, кіна не буде, як то кажуть. Такі моменти хіба я буду показувати.
Послуг та регуляторної політики Кам'янської міської ради.
Нічого собі, зараз іду.
В грудні минулого року в Кам'янському відзначили дев'яту річницю з дня відкриття фронт-офісу Центру надання адміністративних послуг тисяч громадян.
У нас новини міські. Е, і знаєте, що кажуть? За дві тисячі двадцять четвертий рік ЦНАП, ну там, де надають послуги тимчасово переміщеним людям, е, мільйон з чимось людей.
Завдяки спільній роботі команди та підтримці розширити спектр послуг, впровадити інноваційні рішення, створити комфортний та безбар'єрний простір стали області. За минулий рік у ЦНАП з'явилося кілька нових послуг, зокрема.
Це по області. Наше місто, то я все чудово знаю, і навіть я знаю, що там гуртожиток, де люди живуть, і Безкоштовне це житло для людей. Обіди безкоштовні, один раз на день обіди, так. І щомісяця вони отримують гуманітарку, пособі якесь там, ну, воно невеличке, але ж все ж таки. І є люди, які от спочатку, на початку приїхали, вже три роки там, і вони мешкають. Отак. Ну, це так, дійсно є. І безкоштовні обіди, це я сто відсотків знаю, що є. Так, мої дорогенькі, сьогодні у нас з вами не дуже вдалий шопінг. Ну, але як є, ну, ну що, скільки ще чекати? Ідемо додому. Я вже йшла додому, але чомусь в парк повернула, пройшлась там трішки і знову йду додому. Бо не зрозуміло, як надовго це кіно. Дай Боже, щоб все було добре з людьми. А магазини то таке, нічого страшного.